Radio U A Chicago.
Рада звільнила біженців від необхідності декларувати отриману за кордоном допомогу. Відповідно до поправок до податкового кодексу, відтепер фізичні особи звільняються від необхідності подавати в Україні податкову декларацію, якщо вони отримали, отримали пільговані доходи як біженці за кордоном. Згідно із чинним законодавством, громадянин України має подавати декларацію до української податкової у разі проживання за кордоном, якщо він є податковим резидентом України. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев раніше пояснював, що якщо біженець мешкає понад сто вісімдесят три дні за кордоном, він подавати декларацію не повинен. Водночас він зазначив, що життєві обставини можуть бути різними, і щоб зняти складність питання, потрібно уточнити норму закону.
Radio U A Chicago.